Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про слово та його значення. Прочитаємо вірш Михайла Стельмаха «Дятел». Почнімо із вправи «Сонячний настрій». Ти поглянь лише в віконце, загляда в кімнату сонце, посміхається, моргає, дітям успіху бажає, всім старанно потрудитись, працювати, не лінитись, бо знання, як джерело, напуває всіх воно. Тож і ти часу не гай, до роботи приступай. Розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота та каліграфічну вправу, яку ви бачите зараз на екрані. Поставте відео на паузу. Будь ласка, письмово продовжіть ланцюжок слів. Слово яке? Коротке, дзвінке. Доберіть, будь ласка, ще два слова. Поставте відео на паузу. Попрацюємо з підручником. Виконаємо вправу номер один на сторінці сімдесят дев'ятій. Вам потрібно скласти і записати речення за числовими підказками. Поставте відео на паузу. Давайте перевіримо. Ви записали таке речення. Українське слово дзвенить по всьому світові. Як ви розумієте ці слова? Поділіть на склади для переносу слово «українське». Також побудуйте звукову модель слова «всьому». Поставте відео на паузу. Давайте обговоримо, для чого нам потрібні знання про слово. Знання – це скарбниця думок. У ній вміщується надзвичайно багато слів. Знання про слово потрібні для того, щоб грамотно говорити і писати, доречно вживати слова у мовленні. З людиною, яка говорить і пише грамотно, приємно спілкуватися. Попрацюємо з таблицею «Знаю, хочу дізнатися, дізнався». Подумайте, що ви вже знаєте із теми «Слово, значення слова». Ми з вами знаємо, що зі слів складаються речення. Слова складаються зі звуків. На письмі слово записуємо буквами. До різних слів ставимо різні запитання. Як правильно написати слово, можна дізнатися за словником.
Поміркуйте, що б ви хотіли ще дізнатися з цієї теми. Можливо, як утворюються нові слова, як виникли слова, чому деякі слова можуть мати різні значення, де дізнатися значення слова, чи, можливо, ви б хотіли почути нові вислови про мову або слово. Розгорніть свої підручники на сторінці сімдесят дев'ятій. Прочитайте назву розділу з читання. Ліс – це диво, ліс – це казка. Про що, на вашу думку, йтиметься у творах такого розділу? Які це можуть бути твори? Вірші, казки, оповідання. Тож на основі творів про ліс ви дізнаєтесь чимало цікавого про слово. Будь ласка, на сторінці вісімдесятій розгляньте комікс. Розмова двох дівчаток. Хто це? Це їжачок. Ти чуєш стукіт? Так, це дятел. А хто такий дятел? У тлумачному словнику можна прочитати значення цього слова. Буває, що слово відоме давно, а знає не кожен, що значить воно. І тут у пригоді стає визначник скарбів наших мовних тлумачний словник. Пригадайте, як користуватися словником. Вміння користуватися словником так само важливе, як і вміння користуватися підручником. Словники – це книги, у яких зібрано слова нашої мови. Словники бувають різними – орфографічні, тлумачні, фразеологічні, перекладні тощо. Слова у словниках розташовані за абеткою. Щоб знайти слово у словнику, треба знати, у якому порядку розміщено букви в абетці. Тому, щоб успішно користуватися словником, треба знати абетку на пам'ять. Отже, інструкція з користування словником. По-перше, визнач, з якої букви починається слово. Знайди у словнику сторінку, де починаються слова на цю букву. Відшукай серед слів потрібне тобі слово. Будь ласка, знайдіть у тлумачному словнику пояснення слова «дятел». Поставте відео на паузу.
Подумайте, де ще можна довідатись про дятла? Словник може бути друкований у вигляді книги, а також може бути електронний. Давайте переглянемо статтю електронного тлумачного словника. Дятел – це лісовий, з довгим, гострим та міцним дзьобом птах, який добуває їжу з щілин кори дерева. Будь ласка, знайдіть на сторінці вісімдесят вірш Михайла Стельмаха «Дятел». Послухайте його уважно. Дятел. По рецепту на базарі дятел вибрав окуляри, натягнув собі на ніс, полетів трудитись в ліс. У осінню хмуру пору хитрий жук зашивсь під кору. Дятел глянув, сів на сук, носом тук і згинув жук. От які то окуляри вибрав дятел на базарі. Який у вас настрій після слухання вірша? Прочитаймо слова, які ви бачите на екрані. Ліс, ніс, жук. Кора, пора, собі. Зашивсь, згинув, трудивсь. Будь ласка, прочитайте слова, які відрізняються однією літерою. Ліс, ніс. Кора, пора. Прочитайте найдовше слово. Трудитись. Об'єднайте два будь-яких слова у речення усно. Прийшла пора трудитись, наприклад. Будь ласка, читаймо разом слова, які ви бачите на екрані. Дятел, базар, глянув, окуляри, вибрав, трудитись, хитрий, зашивсь. Надію, що значення всіх цих слів вам зрозуміле. Будь ласка, самостійно прочитайте вірш «Дятел» ще раз. Поставте відео на паузу.
Скажіть, про кого цей вірш? Як трудився дятел? Як ви думаєте, з якою інтонацією слід читати цей вірш? Прочитайте виділені слова. Рецепту, базарі, окуляри. Знайдіть у тлумачному словнику значення одного із цих слів на вибір. Запишіть пояснення, тобто тлумачення цього слова. Отже, самостійно знайдіть у тлумачному словнику значення одного із виділених слів на вибір і запишіть. Поставте відео на паузу. Підіб'ємо підсумки уроку. Подумайте, який у вас настрій в кінці уроку? Що цікавого ви вивчили сьогодні? Що було для вас важко? Що вам не сподобалось сьогодні? Що би ви хотіли вивчити ще? Що вам було цікаво? Ви молодці, плідно попрацювали. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!